На відновлення асфальту і ремонт тротуару по вулиці Київській у Житомирі виділили 7 мільйонів 735 тисяч гривень.
Це заміна дорожня, це люки, кришки, колодці і всі роботи, які вже передбачались загально на всьому об'ємі.
Військовослужбовця Анатолія Корчемлюка нагородили орденом «Сталевий Хрест».
Спокою жодного дня, жодної хвилини на Донбасі немає.
Майстриня з Овруча створила півтисячі ляльок-мотанок.
Ляльку не роблять, лялька народжується. Бо кожна майстриня вкладає в цю ляльку свою душу, свої думки, свій настрій.
Роботи з дорожнього покриття на вулиці Київській відновлять. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати на сесії Житомирської міської ради. За попередніми підрахунками на це необхідно понад 7 мільйонів гривень, говорить заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Плановано було вулиця Київська повністю і дорожня частина, і тротуари всі в капітальний ремонт, і він навіть розпочався. У нас на початку лютого були проведені роботи з демонтажу тротуарів по перевлаштуванню дорожнього борту, але в зв'язку з тим, що почалась війна, зупинені всі капітальні видатки, проект не може далі фінансуватись, був розірваний договір з підрядником і повернута проектно-кошторисна документація з області як замовника назад до міста. Говорячи про те, що ми повинні все ж таки зайти в зимовий період з зробленим тротуаром, прийнято рішення доручити комунальному підприємству управління автомобільних шляхів як балансоутримувачу в даному випадку і доріг, і тротуарів, відновити до початку зимового сезону і асфальтобетон на дорозі, і відновити тротуар за допомогою плитки ФМ. І буде оголошена процедура відкритих торгів, визначиться підрядна організація, яка закінчить ці роботи.
Так виглядає зараз ділянка Київської від вулиці Небесної Сотні до вулиці Хлібної. Житомирянка Юлія Хотинська із дитячим візком говорить, що важко і незручно долати розриті тротуари або переходити на інший бік вулиці.
Я розумію, що війна, військовий стан, можливо, кудись і кошти потрібно на якісь інші цілі використати, але трошки незручно, особливо з візочком. Для того, щоб їхати нам далі, ми переходимо на іншу дорогу. Да. І люди з необмеженими можливостями фізичними, також, я думаю, їм не дуже зручно. А хоча б цю ділянку, яку вони розрили.
Хотілося б, щоб відремонтували.
Звісно, треба ремонтувати, бо тому що невдобно їхати тут, і стати невдобно, і люди зачіплюються, воно є знаки тут. Потрібно зробити тут дорогу. Ну що, може скинути, не дай Боже, ну, до ями. Ну це ж треба все його залатувати, щоб воно було зручно для водителів і для всього. Мови немає.
Нагадаємо, капітальний ремонт вулиці Київської розпочали 16 лютого 2022 року, проте призупинили з початком повномасштабної війни. Договір на виконання робіт був підписаний із приватним підприємством «Автомагістраль». Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному. Військовослужбовець Анатолій Корчемлюк отримав орден «Сталевий Хрест» за вірність українському народові і військовій присягі та особисту мужність.
Все почалося з перших днів війни. Звернулися з групою моїх товаришів, однодумців і звернулися в територіальну оборону, але там уже, на жаль, не було вакантних місць посад, і я вирішив створити добровольчий батальйон, добровольче формування «Соколи Полісся». Безпосередньо потім був призначеним командиром цього добровольчого підрозділу. В склад нараховувався 420 добровольців, які з перших днів виконували поставлені задачі керівництвом оборони. Після цього було призвано мене в Збройні Сили України. Зазвичай спокою жодного дня, жодної хвилини на Донбасі немає. Постійно йдуть ворожі обстріли, постійно нагнітається кількість особового складу з боку РФ та підконтрольних нею територіям. Але хлопці мужньо відбивають атаку, йдуть і відсікають ворога, виконують ті поставлені задачі керівництвом для того, щоб вибити ворога з займаних позицій.
Виконуючи бойові завдання, Анатолій із побратимами не один раз дивився смерті у вічі. Про це йому нагадують отримані поранення.
Двічі я був поранений, був контужений. На жаль, маю ще велику кількість осколків у голові, як пам'яток від Донбасу. Ось. Звичайно, і десантники допомагали, і була ситуація, коли попали під обстріл, виконували завдання і впритик до ворога здійснили, скажімо, прорив через переправу, але разом спільно зі своїми побратимами, десантниками виходили з цієї ситуації, прийняли бій, ось, і залишилися живими та дали відсіч гідно ворогу. Були ситуації такі, що й дивилися прямо в дуло ворожого танку. Ось, скажімо, і на швидкості виходили з того оточення, яке намагалося створити ворог.
Ось. Ну, попали під такий щільний обстріл, але нічого, дали відсіч. Ось. І, як то кажуть, з мінімальними втратами ось, змогли провести ті заходи, які були необхідні та поставлені керівництвом. Я простий солдат. Ось. <laughs> Немає значення, хто ти є по посаді, аби ти мужньо боронив свою країну. З комбата став солдатом, але я горжусь тим, що я служу в Збройних силах України.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
За 11 мільйонів гривень з міського бюджету Житомира закуплять дві мобільні котельні. Таке рішення ухвалили депутати Житомирської міської ради на сесії 2 вересня. У разі надзвичайної ситуації котельні зможуть обслуговувати об'єкти критичної інфраструктури.
І ми розуміємо, що в умовах війни може прилетіти ракета і повністю вибити з ладу якусь котельню. Може бути ситуація, коли тиск газу буде маленький і просто неможливо буде ті об'єми, які нам задекларувати, подати на місто. Тому для нас було важливо при підготовці до цього опалювального сезону розуміти, що ми впишемося в ці ліміти, які нам дає держава, а вона на цей опалювальний сезон зменшує їх на 10%. Це було перше завдання. І друге завдання було зробити роботу системи стабільною. У разі виходу з яких котелень з ладу, щоб у нас була можливість чи підключити на іншу котельню. І більшість котелень районів ми вже зробили це. Тобто у разі виходу одної котельні ми можемо деякі райони перепідключати на іншу котельню. Але в нас є і райони, які відносно невелике споживання, от кінцева офіцерська у нас район Багуні, там ми не можемо поки що нікуди переключати, тому там саме планується встановити котельня на щепі, на деревині, модульна котельня на 2 МВт потужності. І вона буде працювати разом з газовою котельнею. У разі, якщо, не дай Бог, вийде з ладу наша газова котельня, ця котельня зможе подавати хоча б мінімальну температуру теплоносія і не розморозити систему. Другу модульну котельню на 1 МВт ми плануємо встановити РК-5, це карбутівка. Так само, для того, щоб підтримати температуру, і ці дві котельні нам зекономлять ще приблизно 3 мільйона кубів газу. До 1 листопада ми маємо збудувати. І теплокомуненерго в цей час буде робити все, щоб місце було готове прийняти. Просто привезли, поставили, підключили фактично за один день і все.
З 74 тисяч абонентів, яких обслуговує Житомиртеплокомуненерго, 7 тисяч мають заборгованість за опалення. За словами директора підприємства Дмитра Рогожина, це 10% споживачів послуг.
Борг населення на даний момент складає 210 мільйонів гривень. Це дуже величезна сума, яку нам треба якось вирішити. Але на даний час договори Примусове стягнення заборонені, вообще примусове стягнення заборонено, і тому деякі люди цим користуються, на жаль, і на даний час ми маємо тільки за поточний рік заборгованість порядка 92 мільйонів за газ, який ми взяли у «Нафтогаз Трейдинга» і за який треба розрахуватися до початку опалювального сезону в будь-якому разі.
Серед боржників споживачі теплокомуненерго, що виїжджали за кордон. Вони звертаються до розрахункової палати щодо перерахунків та погашення боргів за теплопостачання.
Вони приходять і виясняють, тому що люди хочуть перерахунок, щоб ми зробили. Перерахунки ми не робимо, так як ми працюємо не з кількістю людей, не з кількістю проживаючих, скільки проживає квартири, а ми працюємо тільки з метрами квадратними. Особливо багато звертається зараз, у кого були індивідуальні лічильники, які не передавали вчасно свої показники, приходять, виясняють заборгованість. Ну і в основному беруть квитанцію і йдуть, сплачують.
Погасити борг за теплопостачання можна, уклавши договір реструктуризації терміном до 3 років.
Для того, щоб укласти до реструктуризації, необхідно прийти на підприємство, написати заяву, вона є шаблонна, тобто там фактично заповнити свої дані і надати паспортні дані, ідентифікаційний код для того, щоб їх вписали в договір реструктуризації. Далі заява розглядається керівництвом, відповідними спеціалістами по нарахуваннях, по заборгованості, чи не було якихось вже судових справ, деталі. І укладається, підписується договір, людина підписує договір, ну і далі мусить його виконувати.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Ольга Хомутовська здобула першу в історії Житомирщини медаль чемпіонату Європи зі стрільби з лука. Лучниця стала бронзовою призеркою на змаганнях, що відбулися у Великобританії у місті Ньюпорт.
Емоції були неймовірними, була гордість, і, в принципі, за себе, за місто, за те, що я принесла таку медаль місту, в принципі, за Україну, тому що на цьому чемпіонаті ми отримували 2 золотих медалі і 2 бронзових медалі, в принципі. Тому цей чемпіонат був доволі успішним як для мене, так, в принципі, для збірної України. Емоції були дуже змішані, була і радість, і смуток, і, в принципі, через дощ було важкувато стріляти, але, в принципі, це доволі такі успішні змагання, як на мене.
Підготовка до чемпіонату Європи почалася ще в минулому році.
Війна вплинула на те, що мені довелось виїхати в Польщу на тренувальний процес на 4 місяці. Це були 4 місяці по 2 тренування в день, 6 днів на тиждень, іноді без вихідних просто на якісь змагання ще виїхати. Плюс був Кубок світу, чемпіонат Європи. Тобто Було доволі таки насичене літо і, в принципі, насичені тренувальні дні.
Ольга пригадує, зацікавилася цим видом спорту завдяки подружці, яка одного разу запросила її постріляти в шкільному тирі.
Випадково. До цього я займалась плаванням близько 1,5 року, а вже після плавання почалась стрільба з лука.
Вже 5 років спортсменка займається цим видом спорту в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Динамівець». За цей час здобула 2 перших місця, 2 других та 5 разів була третьою. Її тренер Іван Мазепа говорить, що одразу звернув увагу на здібності 15-річної дівчини.
Вона була однією з тих перших учнів, які вже тут починали займатися. От, і по ній було видно, по тому, як вона стріляє, як вона ставиться до занять, був видно цей потенціал. Тобто ми розуміємо, що для якогось результату, для якоїсь роботи потрібно дуже велике бажання. От в неї воно було. А якщо є бажання, то можна вже виліпити щось і хороше із цього.
Ольга говорить, на змаганнях давали сил українці, які живуть у Ньюпорті.
До нас підходило багато волонтерів, які казали, от у нас там родичі з України, у нас батьки з України, ми дуже переживаємо, бажаємо вам удачі. Також приїжджали ті, хто туди змушені були переїхати через війну, тобто сім'ї, які теж приїжджали нас підтримувати і вболівали за нас, коли виступали.
Начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Ірина Ковальчук зазначила, що в Житомирі це молодий вид спорту, і Ольга є першою переможницею у стрільбі з лука такого рівня.
І всі свої бали перемоги присвячує своєму місту. І саме важливе, що молоді і дітям є на кого рівнятися. Тобто вона показала, що попасти на чемпіонат Європи, поїхати в Францію, потім в Британію, виграти медаль – це реально. І зараз оте молоде покоління, яке просто тренувалося, знає, куди воно хоче прагнути.
Найголовніша мрія Ольги – перемога та мир. В планах золота медаль на чемпіонаті світу. Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.
Ляльок-мотанок Ірина Тюріна плете з ниток, тканини та соломи упродовж 8 років. Їх у неї в колекції вже понад 500.
Ляльку не роблять, лялька народжується. Бо кожна майстриня вкладає в цю ляльку свою душу, свої думки, свій настрій.
Слово мотанка на сьогоднішній день стає брендом українським. Воно не таке давнє, йому приблизно років 40. А взагалі лялька на Україні, вона виникла дуже давно. А я один раз побувала на виставці однієї майстрині і побачила, що можна робити ляльки з ниток і з лляного шпагату. Я хотіла просто погратися, але мене так <laughs> вплинули, що я почала робити різні композиції з цих ляльок.
Стрибог, бог неба і вітрів, Архангел Михаїл, Янголята, ці і ще 300 ляльок-мотанок в 30 композиціях майстрині з Овруча представили 2 вересня на виставці в бібліотеці імені Олега Ольжича, що у Житомирі.
Композиції всі тематичні, дуже цікаві роботи, такі наші, поліські, традиційні.
Одна з більш кропіткої, за словами авторки, є композиція «Квіти Чорнобиля».
Ця композиція зроблена з сіна, яке я підфарбувала різними кольорами. Так, це використовувала прості нитки, щоб придати форму цій композиції і цим фігурам. Це чорнобильський біль, який є у нас у всіх, бо Житомирщина так само постраждала від Чорнобиля в 86-му.
Композиція «Молитва» – одна з тих, яку авторка зробила напередодні виставки.
Так, це лялька зроблена на гілці, і на кожній намотана лялька. Спочатку в мене народилися янголята, а потім лялечка, яка тримає маленьку дитинку, а далі вже лялька велика, як Богородиця, яка охороняє нашу Україну.
Я рахую, що це надзвичайно важливі виставки. Знаючи Ірину Тюрину, її як людину талановиту від природи, вона оберігає наші традиції. За що ми боремося? Ми боремося за нашу вільність, за нашу свободу, за збереження наших традицій. І ми боремося за те, щоб вільно дихати, вільно висловлювати свої думки. І от дана виставка якраз є зв'язок наших поколінь. Лялька-мотанка, вона виступає як оберіг, тому що сам процес виготовлення ляльки, він не просто так, він сакральний. Такі виставки, де можна, наприклад, подивитися нам, ознайомитися безкоштовно і дітям нашим. Ну, це надзвичайно важливо.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
3 вересня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від 10 градусів уночі до 18 у день. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від плюс 8 уночі до 19 вдень. У Коростені буде хмарно з проясненнями і без опадів. Температура повітря протягом доби від 8 до 18 градусів. У Малині очікується хмарна погода без опадів. Температура від 10 до 18 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Температура повітря від 10 уночі до плюс 18 у день. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від 7 до 18 градусів.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера Смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом 0,5 або 0,7 літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше – пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною 20-35 см. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на 2 третини бензином та 1 третину мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно глядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із ДСНС Патрон інформує.